А от покращити ситуацію з прибиранням міста взявся і екологічний патруль «Едельвейс», що діє при вісімнадцятій школі міста. Сьогодні учні прибирали частину вулиці Половка на Юрівці, а також закликали мешканців мікрорайону приєднатися до загальноміського суботника, запланованого на цей тиждень.
Незважаючи на те, що школярі обійшлися без інструментів, працювали лише з пакетами для сміття та рукавичками, їхнє кількахвилинне прибирання принесло свої плоди. Частина вулиці Половки біля ринку Юрівка стала помітно чистішою. вісімнадцята школа постійно проводить подібні заходи обабіч жвавої дороги та у приватному секторі.
Оскільки люди недбало відносяться до цієї вулиці, наша школа вирішила на кожного року прибирає, кожної весни, кожної осені прибирає папірці, які тут накидані, весь бруд, який тут є.
Волонтери екологічного патруля «Едельвейс», який діє при школі, також розклеїли вздовж вулиці оголошення із закликом до мешканців дотримуватися правил благоустрою, які діють у місті.
Власники приватних осель несуть відповідальність за стан своєї прибудинкової території на відстані п'яти метрів від своєї земельної ділянки, включаючи пів метра проїжджої частини.
Не стоять осторонь проведення акції з благоустрою і представники Київської районної ради. Заступник голови райради Микола Чмаль звернувся до мешканців району із закликом вийти на черговий суботник.
Сплановані роботи на наступний суботник, який буде проводитися мікрорайон Браїлки, Рибці, Зіньківська вулиця, туди західна сторона, Івончинці. Значить, я закликаю усіх включитися в роботи по наведенню прийнятного санітарного стану міста і постаратись зробити його таким, у якому було жити, отримуючи велике задоволення і радість.
Велику допомогу в прибиранні вулиці Половка надали також представники місцевого районного комітету.